Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам красуню гортензію, макрофілу, широколисту, великолисту з серії Music Collection. І це є в нас Blue Boogie Woogie. Ось, скажу зразу, так, в мене вже росте Deep Purple Dance з цієї ж серії, там їх штук 6, мабуть, тож не червона, рожева, дві блакитні, або там одна синя, одна блакитна, одна фіолетова. Якщо я не помиляюсь. І ті, що я назвала, точно так, але може ще щось є. Deep Purple Dance посадила я минулого року, аж дві, один був пересорт, одна в сорт. Цього року вона квітне не так фіолетово, як минулоріч, все-таки то. Треба трішки танцювати з бубнами, недаремно це і музична колекція. Може, тому вона так і називається, що треба біля неї танцювати, <laughs> щоб отримати те, що на картинці. А що ж на картинці? А на картинці отаке, Blue Boogie Woogie, звісно, я повелася на оцю картинку. Оця синя-синя насичена барва, однорідно синя, без будь-яких домішок. І якщо так дивитись на цю світлину, що на картинці, і ось частина зачіпає якраз суцвіття, то можна сказати, що дуже-дуже-дуже наближено, дуже наближено схоже, так? Але, звісно, я покручуся, покажу різні суцвіття з різних ракурсів, оцього сорту, звісно. І можна буде подумати, воно не воно. Звісно, якщо я навіть там дам припущення, що це воно, це все одно не буде гарантія, бо тому що я не можу сказати, що це точно воно, бо пересорти бувають. І це може бути дуже наближено, так, бо воно не відповідає один до одного тому, що на картинці. Може бути дуже наближено. І точно з цієї серії я бачила, що було показано, що приїжджала так, інші сорти, якісь пересортом приїхали. Отже, як виглядає Blue Boogie Woogie? Оригінальний, до речі, так, це оригінальний, це не є заживцьовано. В нас це є там з Голландії, чи звідки воно приїжджає, не знаю точно, мабуть, з Голландії, бо найбільше, мені здається, все ж таки звідтам приїжджає. Ось, і ось яка вона є. Я її висадила в горщик відразу, не чекала дуже довго. В горщик маю на увазі більший, бо, звісно, вона ж приїхала в горщику якомусь там, не знаю скільки, 1,5 чи 3 літри. Який то горщик оригінальний був об'ємом, але я її пересадила в достатньо більший, тому на цей рік точно вистачить. І вона дуже швидко пустила суцвіття, тобто видно було, що вона квітнутиме. І заквітла. Як ви бачите, всі, або майже всі, мабуть, таки всі-всі-всі пагони закінчуються на суцвіття. Вони зараз не є всі на одному етапі. Є, звісно, ті, що лише починають, є ті, що там уже більше поширилася фіолетова барва, зафарбувала чи забарвила, а є такі, що ще ось, чи, тобто, що ще більше, та, забарвила і все суцвіття вже в цій, ну, синьо-фіолетовій. Все-таки я, звісно, хотіла, щоб була синя-синя, як ото на картинці, але це може й забагато хотіти такого. Хоча, якщо подивитися, і от я вам демонструю ближче, видно, що все-таки тут є синя барва, дуже її багато присутньої.
Синя-синя, але проглядається і фіолетовість. Проглядається фіолетовість, як яке суцвіття. Ось тут, бачите, тут є половина суцвіття якось чітко фіолетовіша, а половина чітко синіша. Звісно, виглядає це теж дуже розкішно і дуже, ну, так, привабливо. Привабливо. Суцвіття не такі величезні, як в Endless Summer. Якби це були Endless Summer суцвіття величини, о, і оцей колір, оця барва, це було би дуже розкішно, або принаймні розкішніше, ніж виглядає воно тут. Загалом кущ, от зараз він непогано виглядає. Єдине, що все ж таки дуже спекотні дні. Звісно, в мене він не на сонці зовсім, в тіні від будинку, але повітря наскільки прогріте, що так, що просто, ну, дихати тяжко. То дуже тепле повітря. Відповідно, від того теплого повітря і підлито все, то це прекрасно. Воно все одно дуже йому, ну, тепло, тепло. І навіть деякі, видно, що квіточки, ось тут видно чітко, що вони похилились просто від тої паркоти, від тої теплоти. Але вирішила показати, бо воно дуже швидко, до речі, відцвітає. Інший сорт. Це бугі-вугі інший, який же інший зараз? Blue Ballad, правда, то блакитний такий. Я хотіла показати, і поки я думала, що він стане ще гарніше, а він вже відквітнув. Дуже швидко, от просто в цю спеку раз, і вона його повністю, ну, висушила, висушила. Хоча, знову ж таки, вони в мене не стоять на сонці, вони постійно в тіні, в тіні, в тіні, в тіні. Гарно поливаю, бо я біля них, але не витримують вони тої спеки. Ось отаке, ось отаке. Знову ж, ще раз хочу сказати, що на основі спостереження з тою Deep Purple Dance. От перший рік я придбала, вона була якраз по ходу з такими закладеними, ну, в той горщик, так, в ту землю, правильними чи відповідними мікроелементами, чи макро, чи тими добривами, щоб вона показала свою фіолетовість. І так і було, прекрасно, вона квітнула неймовірно. А цього року я почала закладати раніше, не в березні, але, мабуть, що в квітні я вже закладала, квітень, травень, тобто я періодично вношу ті всі азура, гортензія азура, і українські, і всілякі добрива. І ні, вона все одно не дала мені того кольору, тої барви, яка була минулоріч відразу. Тому так, я оцей рік знімаю, вам показую, якщо вона вдало ще ж перезимує, як воно буде далі, хто зна, чи покаже вона мені навіть хоча б цю барву, не знаю. І точно бачу, що хвора, он є борошниста, сьогодні я буду обробляти. Ось від борошнистої. Багато хворіє, взагалі дуже багато. Спека спекою, а для захворювань щось це зовсім не страшно. Ось так, бачите, є більші суцвіття, є менші, є ось зовсім така ніби малесенький пагінець, низенький, а вже теж з суцвіттям. Але я думаю, барва барвою, тобто речовини, ті, що змінюють барву, це одне, але, мабуть, що закладає виробник, чи вивідник, чи там Хто розводить це і нам потім завозять, так, звітам, вони, мабуть, закладають ще й гарний запас добрив для нарощування того куща, щоб він виглядав дійсно кущисто і, мабуть, за привабливу потім чи за відповідну ціну, то все можна придбати. Або, може, там якісь стандарти є, хто знає, я не знаю, я ні разу не мала такого досвіду і не планую щодо закупівлі за кордоном, постачання, ще чогось, тому я так припускаю, свої думки висловлюю, а як воно є насправді, ну, не знаю. Кожне суцвіття цікаве. Є тут, можна сказати, кілька суцвіть, які схожі або однакові, але уж прям однакових-однакових так нема. Ну, чим нема? Бо в деякому суцвіті більш фіолетової барви, такої відтінку, а в деякому більш все-таки синюватого відтінку. Якщо не засушить, ну ще тиждень такої спеки і сухості. Якщо б не засушило, було б все-таки цікаво спостерігати трансформування цієї барви, перетворення. Я думаю, вона все ж таки змінилася би в певний момент на якусь трішечки іншу, зеленкувату, швидше за все, чи темно-буро-зелену, не знаю. Може, це такі припущення, може би і ні, але було б цікаво спостерігати. Але ота Blue Ballad, то, на жаль, там вже не вдалося спостерігати, бо просто все засохло. І там теж борошниста, і це теж, напевно, не додає сили рослині, звісно, що. Ось так. Ось така вона є. Дуже хотілося б, щоб це був дійсно цей сорт. Я думаю, якщо це сорт точно гарантовано там знати, то, мабуть, тут важливо, тобто, хто розуміється в сортності, я думаю, якщо б там я шукала, чи це сорт чи ні, треба було б от дивитися, як, коли воно тільки починає квітнути, чи то та барва, та, як вона переходить, форма квіточок, форма пелюсточок на кожній окремій квітці, я думаю, тут теж важливо грає роль в визначенні сортності. Ну, але, хто знає. Цікаво, чи ви маєте оцю красу Boogie-Woogie, Blue Boogie Woogie з Music Collection. Що ви скажете? Схожа, не схожа, вона, не вона, як вам здається, там, чи виглядає. І ось спеціально я поставила біля жовтої троянди Хансенстад Росток, щоб отак таку гарну картинку зробити, блакитно-жовту. Цікаво. Так, звісно, я так для картинки більше, вона в мене тут не стоїть, бо тут сонце майже цілісінький день аж до вечора, поки там за хату не заховається. Тому гортензія не витримає в цьому місці, дуже швидко засохне, просто згорить. Ось так. Дякую вам за увагу. Діліться, що у вас є з цієї колекції. Чи є червона, чи рожева, які вони по кольорах. Я над червоною думала. Red Reggae, мабуть, так?
На червону й думала. Ну, але мені воно так виглядає. Я не бачила живого відео, чи вона червона, чи вона. Ну так, я знаю, що червоних нема, мені вже написали, але хоча б чи вона не бурякова, та, чи не малинова чітко, хоча б з червонуватістю, чи ні, не знайшла. Може, ви маєте, то розкажіть, будь ласка, мені. І цікаво, хто має Blue Boogie Woogie або інший сорт цієї колекції на наступний рік, наприклад, від придбання оригінального. Як, чи вдалося вам барву підтримати, так, буду дякувати за будь-яку інформацію всім. Дякую за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!